Ага, доставай, що там лежить? Як гвіздочок? Давай показуємо. Гвіздочок як буде?
Т.
Т. Молодець.
Р.
Угу.
П. Г. П. Л.
Л, Л, Л.
Т. Н. Ж.
Ну, це Ж, а це правильно.
Ж. З.
Так, подоставали все. А тепер ми з тобою будемо викладати завдання для собачки. Так, давай зробимо.
这么有一个
Зробимо, наприклад, дивись, у нас перший листочок. Слухай, тут написана команда touch. Я промовляю, а ти викладаєш. Touch.
Тач.
Touch. Який перший іграшку покладеш? Та, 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 та.
Та, та, Та.
А ну думай. Та, та.
Та.
М-м. Т, Т, Т.
Та, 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 ти.
Це ти вгадуєш.
Та.
Слухай. Т, Т, Т.
Ти.
Звук Т. Звук Т. Який звук? А ну дивись. Т, Т, Т. Кирюша.
Ти.
Кирил.
Ти. Ти.
Що покладеш сюди? Ти. Послухай. От тобі Ліла навіть підказує. Перший буде який? Перший Т.
Ти.
А тепер слухай. Touch. Touch. От умница. Touch. Ліла, touch. Ай, здорово, молодець. Да? А Кирюша зробить touch?
Ага.
З Лілою зробиш touch?
Ага, дай.
Так треба touch зробити. Даєш ручку? Дивись, touch. Ай, бравушки! Кирюш, ти замріявся, да?
Ну да.
Да, хорошо. На, будеш давать. Давай, Лилуш, Лила, Лила, лешь, лешь. Хорошо. Да, Ні, сиди тихенько. Так, а ну команду даєш. Що ми скажемо? Та.
Та.
А тепер сам разом.
Та. Та.
Тач. Молодець. Тач. Ліла, тач. Браво, Ліла зробила хорошо.
Не, ну не выучи.
Команда називається Хоп.
Хо.
А ну, давай спробуємо. Який перший звук? Хоп. Який перший звук? Хоп. Що ти покладеш? Кирюш, подивись сюди. Кирюша.
Червоний.
Кирил.
І.
Хоп. Звук. Звук. Х. Кирюш, допомагай мені. Кирил. Х. А ну думай. Хоп. Так, ну ти ж тільки що взяв правильно. Так, так. Слухай, слухай далі. Хоп.
Хо.
П. П. От у нас вийшла команда. Хоп.
П.
А тепер сам. Давай Лілуші дамо команду. Кирил, подивись на мене. Кирил, Кирюш, подивись на мене. Кирюша, Кирил. Кирил. Собачки даємо команду. Лі, лу. Хоп.
П.
А давай тепер ти. Давай, тепер ти. Лі, лу.
П.
Який звук?
М.
Який звук? Хоп.
Хо. П.
Став ногу. Став ногу. Так, поставив. Ліла, хоп. Ліла, де, хоп. Давай ще. Хоп. Став ногу. А тепер ти кажеш, Кирюша, що кажеш? Хоп.
Хо. П.
Хоп. І ще кажи хорошо.
Х. Х.
Хоп.
П.
Хоп. Ліла, хоп. <laughs> Здорово. Команда бар. Бар. Так, шукай, що ти покладеш. Ось наші іграшки. Звук. Який перший? Б. Подивись на мене. Бар.
Па.
Б. Бар. Б.
П.
Б.
П.
Який звук? Да, умница.
П.
Б. Ба. А другий бар.
Па. Р. Па.
Бар.
Р.
І що ти виклав? Це що в нас? С. То чого ж воно тут? Слухай. Слухай.
Па.
Бар. Р.
Н.
А це що?
П.
П. Ти вже. Ну, і що ти виклав? Б, П.
П.
Ну, БП, а нам треба бар. Сідай. Перший вибрав правильно. Б, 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 Б. А тепер слухай. Бар. Пошукай Р. Кирюша. Кирил, пошукай Р. Р. От сюди треба покласти Р. Що ти? Да, умниця. І що в нас вийшло? Показуй. Р. Перший який?
Б.
Бар. Бар. У нас команда буде бар. І другий теж. Отак вставляй. Давай. І пробку надягай. О, єсть. Дивись, що у нас з тобою вийшло. Що вийшло? О, таке вийшло.
Нет.
І ми... Лілуша, іди сюди. Сюди, Ліла, сюди. Ліла. Сі. Ліла, сі.
Сюда.
Що собачки кажемо?
П. Р.
Бар, Ліла, бар.
П.
Давай, бар.
П.
Давай, бар. І ще.
П.
Бар. Молодець. А тепер, Ліла, Ліла, іди сюди. А тепер Кирюша робить. Кирюша. А тепер ти в нас робиш бар.
П.
Кирюша, бар.
П.
<laughs>
П. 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 П.
А ну хорошо, вона не розуміє, ти ж не до кінця сказав.
П. П.
Ба.
Р. П.
Бар. Єсть. А тепер слухай. Це стриба. Іди сюди, іди. Кирюша, іди сюди. Кирюша, іди сюди. Тепер ми робимо по черзі. Значить, дивись. Спочатку ти, а потім Лілу.
И я. Ось, воно, еще.
Кирюша, Кирюша, бар.
Па.
Давай. Да, молодець, Ліла, бар. Кирюша. Ого, отак бо й воно, Ліла тумба. Чекаємо. Угу. Кирюша, бар.
Па.
А тепер ти Лілі кажи. Ліла.
Я.
Бар. Ліла, бар. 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 <laughs> Молодець.